Лазаревському Михайлу. Він молодший за мене, можливо, коли-небудь він його і надрукує. І так, поезія «Сон». На панщині пшеницю жала. Стомилася, не спочивать, пішла, снопи пошкандибала, Івана сина доглядать. О, воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй, ніби Іван і уродливий, і багатий, і не самотній, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. І на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть. О, діточки обід несуть. І посміхнулася небога. Прокинулась, нема нічого. На Іванка глянула, взяла, його гарненько сповела. І щоб дожать до ланового, пішла ще копу дожинать останню. Може, Бог поможе, то й справдиться твій сон. Один у другого питаємо: на що нас мати привела? Чи для добра, чи то для зла? На що живем? Чого бажаєм? І не дізнавшись, помираємо, а залишаємо діла. Які ж діла, мій Боже милий, мене осудять на землі? Коли б ті діти не росли, тебе святого не гнівили, що у неволі народились і стид на тебе понесли. Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний дурю, та ще й, співаючи, орю свій переліг убогу ниву та сію слово добрі жнива, коли ж то будуть. І дурю себе таки, себе самого, а більше бачиться нічого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та зосійся, добра ниво, волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися та засійся добрим житом, долею полися.
Вийдуть люди жито жати, веселі жнива. Розвернися ж, розстелися, убогая ниво. Чи не дурю себе я знову, своїм химерним добрим словом дурю? Бо краще одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога. Мені 13-й минало, і я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чогось було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Ну, Господнє небо і село, о, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго, недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, зачервоніло, і рай, рай запалило. Немов прокинувся, дивлюся, село, село почерніло. Боже небо, голубеє і те, те помарніло. Подивився на ягнята. Не мої ягнята. Обернувся я на хати. Нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина край дороги недалеко біля мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бредня, а й досі, як згадаю, то серце плаче і болить.
Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Помер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв. Чи не покинуть нам небога? Моя у Бога вірші нікчемні віршувать та заходиться рештувать вози в далекую дорогу. На той світ, друже мій, до Бога, почимчикуєм спочивать. Втомилися і підтоптались, і розуму таки набрались. То й буде з нас. Ходімо спать, ходімо в хату спочивать. Весела хата, щоб ти знала, через лету бездонную та каламутную перепливем, перенесем і славу святую молодую, безвічную, або цурію з нею, і без неї обійдуся, то я буду здужить, то над самим Флегетоном, або над Стіксом у раю, неначе над Дніпром широким в гаю, предвічному гаю поставлю хаточку. Садочок, кругом хатини насаджу, прилинеш, от прилинеш ти у холодочок, тебе, мов кралю, посаджу. Дніпро, Україну згадаєм, веселі селища в гаях, могили гори на степах, та й веселенько заспіваєм.
Голубка не їсть, голубка не п'є, а все на ту гору плакать літає. Ой, єсть у мене 700 голубів, літай, вибирай, може ж там є й твій. Я вже й літала, вже й вибирала, нема такого, як я кохала. Хоч пір'я й таке, і такий пушок, а як загуде не той голосок, а як загуде, не той голосок.
Спасибі вам. Замучив я вас, мабуть, так?
Ні, дуже сподобалось, правда.
Я дуже вам вдячний за те, що ви прийшли. Давно я не грав. А тут є Світлана Нечипоренко? Де? А де Світлана? А ось вона. Вона перекладачка цього тексту. Щоденник написаний російською мовою. Ну, я, правда, не всі її слова говорив, десь так трошки міняв, але все-таки я її дуже довго просив, вона була зайнята, ну, зробила цей переклад. Це нудна справа, 40 епізодів. Я хотів вам сказати, це вистава, ну як вам сказати, це не розважальна вистава, вона слідуюча вистава, от ви всім розповість, скажете, були от такий Головко ненормальний, про Шевченка щось там розказує, да? Буде вона 3 квітня.